Сьогодні потокова інформація для вас підійде для тих людей, які бояться води, які, можливо, топилися і які бояться водити машину. Часті історії в пропрацюваннях в регресії, і також я колись з цим боролася, пропрацьовувала. І тут мені прийшла з потоку інформація з вашого минулого втілення, що ви перепроживали кармічні історії. В якомусь житті ви були жінкою, в якомусь маленьким хлопчиком, в якомусь мужчиною, і там була аварія. В одному із житті жінка втопилася в машині, попала в аварію, потім скотилася з прірви в воду, втопилася, тому у вас страх є і машин водіння, якщо у вас є цей страх, і умовно ви там вчились багато раз плавати, але вас все рівно цей страх не покидає. Зверніть на це увагу, це пропрацюйте, щоб вас це не тригерило і умовно хочете навчитись водити, а у вас є така паніка, страх. Коли я навчалася в автошколі, наш інструктор казав, що багато дівчат було, які пройшли теорію, а коли пішла діло до практики, один-два виїзди, і каже, кидали взагалі навчання. Чому це так відбувається? Це відбувається не через те, що ви там не розумієте, да, там, де газ, де тормоз і так далі. Ні, це глибинний ваш страх. Мене так і водять по різних історіях, по різних закладах. Я чую, я попадаю в такі історії, прям де я чую, що я можу допомогти. Тобто так мені сили підсвічують, з чим працювати. І також я в своєму житті це перепроживала, і страх плавання, і страх машин, хоча я ніколи вроді ніби мозгом, я мозгами хотіла завжди навчитися їздити на машині. Да, я навчилася, але от потім стояло питання купівлі машини, там знову страхи включаються. Хто умовно збирає на машину і не може, це також страх вас сковує. Умовно, ви не збирали якусь суму, у вас будуть якісь проблеми, десь ви будете зливати ці гроші, це також страхи, оці з ваших минулих втілень. Це відео не для всіх. Якщо ви почули в тому, що я розказую себе, це прям вам зверніть на це увагу. Там аварії були постійні і постійно були такі, знаєте, як пінг-понг, бумеранг. В одному житті вас збили машиною, в другому житті ви збиваєте. І це може бути до безконечності, тому варто це в регресі зупинити, да, щоб далі не перепроживати такі історії. Це дуже важливо. Я також пропрацьовувала і зверніть на це увагу. Сьогодні я вам таку інформацію хочу передати.
Також сьогодні була дівчинка в регресії, ми також з нею пропрацьовували тіньову сторону і розпаковували. Це також дуже обов'язково з цим питанням працювати, тому що, ну, у вас і в реалізації, і в ваших здібностях, коли ви розпаковуєтесь, розвиваєтесь, коли ви не приймаєте тіньової сторони, ви не можете повністю відкрити свої здібності. І от в неї такий страх був, ми шукали, де це в неї було. В неї завжди був страх, вона топилася. І от саме цю історію, коли вона топилася, їй дано було для того, щоб вона боролась за життя, щоб вона випустила оцю свою тінь. А коли вона каже, коли я відчувала, що я йду на дно, вона просто змирилася з цією ситуацією, і вона тут борола таких два страха. Перше, вона мала тіньову сторону випустити, щоб боротись за життя. Блін, в мене місія, да, я ще маю пожити і так далі. А вона просто змирилась з тим, що якщо я маю втопитись, значить я втоплюся. Тобто вона із страхом смерті тут проходила урок, і плюс з тим, щоб боротися за своє життя. І її там в дитинстві, коли була та історія, її витягнули з води, врятували. І каже, я по сьогоднішній день боюся води, але коли ми з нею в регресії це пропрацювали, каже, я виплила, все нормально. Тобто ми докрутили цю історію, і ми також працювали глибинно, випускали її тіньову сторону, тому що вона вся в мотузках була, з якісь установки, да, яка я там маю бути хороша для всіх, удобна для всіх. Коли ми не випускаємо свою тіньову тінь, це про те саме, да, я удобна, це про те саме, що я повинна, ну, другими словами, ви попадаєте в жертву чого? Того, що спить ваша тінь. Умовно, ви хочете когось послати, а вам ваше виховання не дозволяє. Умовно, ваш чоловік-аб'юзер не чує вас, а ви не можете йому це висказати. І оця вся агресія, яка у вас не випущена наружу, да, вона все накоплюється в тілі, накоплюється, накоплюється, і далі потім взрив який? Либо емоційний взрив, де ви зриваєтеся, спалюєте мости, колись в мене таке в житті завжди були. Все, я розвертаюся, йду, я навіть не розбираюся, що, хто, все, от це в цьому і проблема. Ми терпим, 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 а потім як ядерна бомба, да, бабах, і все, і тоді вже полетіло все. Всі попали під роздачу, ви рушите, кардинально міняєте життя і так далі. Тому важливо працювати з агресією, з тіньовою стороною, дозволити собі проговорити, там, умовно, не обвиняти чоловіка в чомусь там, чи якусь людину, яка вас тригерить, а казати: я злюсь, від месенджу я злюсь, я злюсь, мені неприємно, шановний, використовуйте, да? Як ми хочемо послати людину, починаємо казати шановний, меседж передав, ну не матюкнувся. Так, давайте ще з потоку считаємо, що вам про страх води.
Також часта історія, казку для когось, що ви в одному житті ви топилися за нерозділене кохання. Також колись була така клієнтка, також вона втопилася, в неї також страх води в цьому житті. От нерозділене кохання якесь, і прям пішла, втопилась, таке самогубство. І саме коли ми топимося з якихось різних причин, різних історій, різних кармічних ситуаціях, з різних життів, в цьому житті, в минулих життях, на цей страх заходить сутність. І цю сутність треба обов'язково прийняти з вас, прибрати, як в регресії. В регресії піти, зрозуміти, чому ця сутність прийшла, чому ви цей урок проходили, що ви не так зробили, як ви могли цей кармічний урок пройти. І тоді у вас буде ясніша картинка, і тоді оцей страх пропрацюється, у вас піде цей страх, і умовно, якщо ви хочете плавати, ви навчитесь плавати. Також я на початку відео казала про машину, хочете водити, ви почнете водити. Тому що часто мені навіть колись знайомий підсвічував, прям конкретна фраза його: «Я не їжджу за рулем, тому що мені було попередження, що мені за руль сідати не можна». Чому? Тому що кармічно десь він колись там вбив якусь людину, і зараз розплата буде йому. Тому він має гроші, може собі дозволити, але він тільки водіями користується і їздить не сам, за руль взагалі не сідає. Це про що? Це про страх глибинний, який він не знає, тому що в нього навика не було, він навіть не вміє машини водити. Тобто, да? От таких два питання сьогодні в потоці для вас прийшло. Я хотіла поділитися, хто хоче це пропрацьовувати, хто хоче побороти страх свій, зв'язаний з водою, з водінням. Пишіть в Директ «Хочу в регрес», конкретно зазначайте, щоб я не переписувалася з вами, що ви хочете конкретно, хочу пропрацювати страх води, автомобіль і так далі. Тобто так само, якщо ви умовно собі поставили цілі, ви не можете купити автомобіль, також є в цьому причини, вас стримують, вас відводять від якоїсь біди. Якщо умовно ви гарно трудитесь, працюєте, можливо, маєте бізнеси свої, але вас не вдається дійти до якоїсь цілі, на це є причини, які найкраще розібрати в регресі, що блокує, що не пускає, чому я не можу досягнути цієї цілі. Тому пишіть в коментарях, кому відгукнулась дана потокова інформація, і пишіть, які страхи у вас ще є, я буду для вас знімати такі відео пояснення.